Добрий ранок, любі хлопчики та дівчатка! Я рада привітати вас на ранковій гімнастиці "Різнокольорові квіти" з м'ячем. Ноги нарізно, м'яч унизу. Вдих, видих, вдих, видих. Раз, два, три, чотири. Ускладнюємо на носки, встали, подивилися на м'яч. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. М'яч до грудей, ноги нарізно, повороти вправо. Раз, м'яч уперед. Два, три, чотири. Раз, два, вліво, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Молодці. М'яч догори, ноги нарізно, наклон. Раз, торкнуться. Два, встали. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Молодці. Стрибки на місці. Стрибаємо з м'ячом на двох ногах. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Кроком. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, видих. Уявляємо, що це квіточка. І нюхаємо квіточку носиком. Видих. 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 І останній раз. Видих. Молодці, хлопчики та дівчатка. А на сьогодні у нас усе. Пока-пока.